У селі Королівці свято, нарешті прийшов газ. Подію чекали роками, звісно, приємно, говорять жителі.
Газ, понятно, потрібен нам для того, щоб було тепло нам, було добре.
Х П П Віктор Іванович Жованик.
Спонсорами газифікації виступили ТОВ «Украгроком», ТОВ «Гермес Трейдинг» і Королівське Ха Пе Пе. Втілювати цей план в життя почали, коли головою Ер Де А був Сергій Кузьменко. Сьогодні він приїхав до села, адже це і його свято.
Люди, які все життя прожили в селі, вони добре знають, скільки клопіт із вугіллям, скільки клопотів із брикетом, вугіллям, да, і все це незручно. Тому якщо ми говоримо про те, щоб людям створити комфортні умови для проживання в населеному пункті, то без газифікації будинка цього зробити не можна.
Крім підведення газопроводу високого тиску, меценати зробили ще одну гарну річ. За свій рахунок виготовили проєктно-кошторисну документацію на розведення газових мереж від Ге Ер Пе по селах Ізмайлівці, Піщаному Броду та Королівці. Працівникам або пайовикам місцевих сільгосппідприємств пообіцяли надати позики на газифікацію будинків в рахунок оренди за пай або зарплати. Декілька будинків уже з газом, переваги очевидні, розповідає власниця одного з газифікованих будинків Валентина Латущенко.
Газ горить хорошо, попробували цей конвектор, зразу тепло пішло добре. Все, будемо зимою не топити не дровами, попіл той не вибирати.
Чудове, там нас вітає запахи медові, теплом вітрів, то це завдяки тому, що до влади в Україні прийшла команда молодих працелюбних державної адміністрації Сергій Анатолійович Кузьменко.
Варто додати, що на досягнутому у районі не зупиняються. Зараз закінчується підведення газопроводу до Шарівки. Коли це станеться, Шарівка буде п'ятою сільською радою, газифікованою на Олександрійщині за останні роки.
Пиріжки пекти там можна тепер, а то ж, що в електродуховці ну, там не, не це. А так, пожалуйста, все можна. Тільки не ліниться.